Запікаємо неймовірно смачну індичу гомілку. Знімаємо з гомілки шкіру, змішуємо мед, гірчицю, подрібнений часник та добре натираємо гомілку. Додаємо спеції до м'яса, орегано, чорний перець та сіль за смаком. Завертаємо її у фольгу та запікаємо при температурі двісті — сто вісімдесят градусів Цельсія до готовності. Майже готове м'ясо поливаємо її ж власним бульйоном та запікаємо ще хвилин п'ятнадцять. Додаємо декілька ложок бульйону до каші або картоплі.